Зараз з кожним днем все менше і менше. Ми потребуємо, щоб хлопців вивели з того пекла або відвели на дальні рубежі задля того, щоб вони могли нормально закріпитись, або взагалі хлопці — це територіальна оборона міста Миколаєва. Чому їх відправили в Донецьку область? Вони боронили Херсон, вони йшли від Миколаєва до Херсона. Чому їх відправили різко звідти на Донецьк, на Донецький напрямок? Жінки дуже налаштовані непатріотично, і вони вимагають, щоб їхніх чоловіків звідти вивели. Мій чоловік наразі поранений, його евакуювали звідти, але я не зупинюсь, і я хочу також вивести його побратимів з того пекла.
Скажіть, будь ласка, що ви хочете почути безпосередньо від міської влади? Ви вимагали, щоб вийшов Сенкевич, він у відпустці.
Я б хотіла поспілкуватися з Кімом, але мені сказали, що прийом громадян зараз призупинений. Дівчата хочуть поспілкуватись саме з мером. Вони хочуть задати йому питання, чи є законний лист, я не пам'ятаю, як він називається, законний лист, що хлопців туди відправили. Я такої інформації не володію, але дівчата хочуть почути від нашої влади.
А ви розумієте, що це не компетенція міської влади, обласної влади?
Я розумію, я дівчатам про це казала, але дівчата хочуть з кимось говорити з міською владою. Ми спілкувалися з командуванням цієї бригади.